Доброго ранку. Ви дивитесь програму «Ранок на Лтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». Свої поради надає юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам.
Здравствуйте, Андрій.
Сьогодні пропоную поговорити про захист прав споживачів. Ну, взагалі-то, давайте, як то кажуть, зазначимо з самого початку на законодавчому рівні, як взагалі охороняються права споживачів.
Зрозумів, дякую вам за ваше запитання. Справа в тому, що це питання регулюється законом України про захист прав споживачів, Цивільним кодексом України, а також іншими законодавчими актами нашої держави. Необхідно зазначити, що цими законодавчими актами передбачено якраз захист державою прав споживачів. В тому числі це може бути судовий захист, і, як правило, в разі, якщо споживача не влаштовують отримані послуги чи придбаний товар, він звертається з відповідним позовом до суду.
Ну, давайте, відповідно, якщо ви вже зазначили про неякісні послуги та товари, отож, як можна вирішити це питання взагалі споживачу, якщо він зіткнувся з даною проблемою?
Угу. Я зрозумів. Якщо споживач отримав, вірніше, придбав неякісний товар, він має право звернутися до продавця або до виробника цього товару з заявою в письмовій формі, я рекомендую лише в письмовій формі, про повернення коштів або ж, наприклад, про заміну товару на аналогічний тому, що він придбав. І, безумовно, якщо дійсно його вимоги будуть обґрунтованими, то продавець повинен піти на зустріч покупцю і повернути гроші або ж замінити товар на інший. Але обов'язково, я ще раз підкреслюю, таке звернення від споживача повинно надходити до продавця виключно в письмовій формі.
Ну, а як взагалі підтвердити те ж саме придбання товару? Це наявність якихось документів має бути, що?
Я зрозумів. У вас обов'язково повинен бути чек, де повинно бути зазначено, який саме придбали ви товар, в кого ви придбали товар та яку суму ви сплатили за нього. Потім у вас повинен бути гарантійний талон, де також вказано гарантійний строк на той вид товару, який ви придбали. І ви обов'язково повинні до заяви додати копії цих документів. Ось, і це якраз і є тим доказом, що ви придбали саме в цьому місці саме такий конкретний товар. І що я ще хочу порекомендувати, дуже часто у нас, наприклад, у нашому місті працюють магазини, головні офіси, скажімо так, цих підприємств знаходяться в місті Києві. Я рекомендую також споживачам, якщо вони придбали неякісний товар, одночасно звертатися і до керівництва магазину, і до керівництва взагалі всієї групи компаній.
До головного офісу, так?
Наприклад, в місто Київ, так, до головного офісу.
Угу.
І так ваші шанси збільшуються, тому що це питання також буде відомо і керівництву взагалі всієї структури групи компаній.
Але якщо виробник зі свого боку зазначає, що несправність, наприклад, якогось товару чи погіршення якості відбулося саме з вини споживача. Але споживач навпаки говорить: ні, я купував, я перевіряв, все було нормально.
Зрозумів. Я зрозумів. Трапляються випадки, коли споживач придбав товар, наприклад, в магазині електроніки. Наприклад, споживач придбав ноутбук. Під час купівлі ноутбуку перевіряється працівниками магазину, що ноутбук вмикається, тобто працює. Потім споживач в цей же день запрошує програміста, щоб встановити самі звичайні програми. А ці програми встановитися не можуть по тій простій причині, що насправді ноутбук несправний. Необхідно наступного дня відразу ж звернутися до продавця з вимогою заміни товару на інший, на якісний, або повернення коштів. Щоправда, продавець може зазначити: ви йдіть, будь ласка, з цим ноутбуком до майстерні, конкретної майстерні. Ось, і якщо там підтвердять, що дійсно він в несправному, в неналежному стані, тоді ми вам будемо змінювати на інший. Але справа в тому, що законом не вимагається, не передбачено, що споживач має право звертатися до майстерні саме до тієї, яку вказує продавець. Тому що якщо продавець говорить, що ви звертаєтесь, будь ласка, саме до тієї конкретної майстерні, про яку говорить продавець, то є, скажімо так, такі підозри, що в тій майстерні вкажуть саме те, що вигідно для продавця. Ось тому необхідно звертатися до незалежної, скажімо так, до незалежного підприємства. Ось, і мати документи, ну, наприклад, довідку, яка б підтвердила, що там станом на такий-то день відсутні такі-то недоліки у даного виду товару.
І ще хотів вас уточнююче запитання щодо гарантій. Ви також говорили, що необхідно мати з собою обов'язково на той чи інший товар гарантійний термін. Але якщо під час гарантійного терміну, відповідно, відбувається та чи інша поломка.
Якщо під час гарантійного терміну відбувається, то тим більше у вас шанси ще більше, тому що гарантійний термін – це термін, протягом якого особа може звернутися до продавця і вимагати повернення товару або заміни його на інший. Ось, оце таким чином. Якщо не вдається мирним шляхом вирішити це питання, то обов'язково, на моє глибоке переконання, необхідно припинити звернення до продавця. Якщо у вас вже є письмові звернення, що ви зверталися, якщо є відповіді, якщо у вас є довідка, яка підтверджує, що коли відбулася поломка, саме в якому стані був придбаний цей товар, ви маєте право звертатися з позовом до суду.
В тому числі ви можете ставити вимогу про відшкодування моральної та майнової шкоди. І необхідно також вказати, що згідно закону України про захист прав споживачів, особа, тобто позивач, яка має намір звертатись з позовом до суду, звільняється від сплати судового збору. Ось, і в разі, якщо у вас є всі обґрунтовані докази, то, безумовно, суд може піти вам на зустріч та задовольнити ваші позовні вимоги.
І знову ж таки, це має бути чек, це має бути гарантійний талон, наприклад, на товар.
Чек, гарантійний талон, наприклад, якщо це товар, той же ноутбук, про який я говорив, необхідна довідка від підприємства, яке має право здійснювати огляд цього товару, а саме на його технічний стан, в якому технічному стані він знаходиться, і в цій довідці повинно бути зафіксовано, які недоліки має цей товар. І, безумовно, коли виникли ці недоліки, або коли вони могли виникнути. Тобто, щоб у вас були докази того, що несправність товару була ще в момент, коли ви його придбавали в той же день. Тому що представник відповідача по справі буде заперечувати, що насправді ви придбали товар неякісний. Він буде говорити, що товар був придбаний якісний, а вже після того, коли споживач його придбав, якраз вдома у споживача там чи де він і зламався. Щоб цього не було, щоб мінімізувати от такі ризики, необхідно мати таку довідку, про яку я говорив.
Ну, з технічними пристроями більш-менш зрозуміло. А що стосується, наприклад, продуктових магазинів, дуже часто ми стикаємося з тим, що можна саме в продуктових магазинах придбати дійсно неякісний товар. Мені здається, тут набагато важче взагалі довести провину саме магазину, що він продав не той товар, який необхідно.
Ну, тут також необхідно звертатися за захистом своїх прав в такому ж порядку до продавця товару. Якщо вас не влаштовує відповідь продавця або дії продавця, також це можна оскаржувати в судовому порядку.
Тобто це все можливо.
Це все можливо, безумовно, але ж ніхто не говорить, що це все легко. Це все буде нелегко довести.
Ну, все ж таки, варто.
Ну, все ж таки можливо, безумовно, необхідно відстоювати свої права. Якщо ти не будеш їх відстоювати, то так і надалі буде продовжуватися, будеш лише отримувати неякісний товар. В разі, якщо ти зіштовхнешся з недобросовісним продавцем чи виробником.
Ну, а судовий процес, він може тривати також, ну, досить таки довго, як ви вже сказали, нелегко.
Безумовно, він може тривати довго, він може пройти всі інстанції, може пройти першу, апеляційну, касаційну інстанції і насправді може затягнутися на рік, а то й навіть більше.
Але все ж таки, якщо хочеш захистити свої права, то варто вже почекати.
Та необхідно їх захищати.
Так. Ну що ж, я вам дякую, пане Богдане.
І я вам дуже дякую.
Шановні друзі, я нагадую, ви дивилися рубрику «Юридичний ранок» і в нашій студії був юрист Богдан Яненко.